Обрізана рослина четвертого року вегетації. Рослина п'ятого року вегетації. На цій рослині я проведу обрізування по типу короткого, тобто по типу ланки. Звичайно, обрізування розпочинається із санітарного. Вирізаємо всі гілочки, які ростуть вверх-вниз і які затіняють крону, тобто ростуть всередину крони. І розпочинаємо обрізування слідуючим образом. Так, залишаємо дві брунячки на заміщення. Якщо це є рядишком, ну тут у нас немає, ось тут буде на заміщення, слідуюче йде на плодоношення. Витримуємо відстань опять дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, залишаємо заміщення, залишаємо плодоношення. Заміщення, плодоношення. Плодоношення, тому що ця гілочка краща, ніж верхня, тому ось ця верхня піде на заміщення, дві брунячки, так, а ця залишається на плодоношення. Витримую відстань дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, залишаю гілочку на заміщення, ця гілочка на плодоношення. Що означає гілочка на заміщення? Тобто ця гілочка буде в цьому році рости, закладати бруньки під урожай майбутнього року. На слідуючий рік на цьому сучку на заміщення, сучку на заміщення виросте гілочка, з якої ми будемо формувати гілочку на урожай. Тобто залишати на цій гілочці шість-вісім груп почек під урожай даного року. Вирізаю, це я попутно роблю і санітарне обрізування. Так, тут ми не можемо утворити ланку, тому ми просто оставляємо плодову гілочку. Декілька бруньок на урожай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. У нас вічок на урожай. Така ж ситуація і на цій гілочці. Цю гілочку я видаляю, цю видаляю, і тут я обрізаю знову ж таки заміщення. Ця гілочка плодоношення. Витримую відстань дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Заміщення, дві брунячки, плодоношення шість-вісім груп брунячок. І ось таким чином ця гілочка обрізана. Так, це треба спиляти. Це треба спиляти.
Обидві гілочки спиляла. Я гарно пилять. Є. Так. І тепер формуємо далі. Середину крони росте, я вирізаю гілочку і цю починаю формувати. Заміщення, плодоношення. Витримую відстань. Знову у нас заміщення, плодоношення. Ще плодоношення і вирізаю, зрізаю висоту гілочки. Тут ми заміщення не можемо залишати, так як ця гілка товста, уже достатньо товста, на цій гілочці заміщення залишати не можемо. Тому ми оставимо одну гілочку на плодоношення. Так, цю лишимо також на плодоношення. Знизу зрізали, ось буде плодоношення, ось буде заміщення, а цю гілочку можна вирізати, а так як вона не дуже висока, ми її можемо також сформувати. Заміщення, плодоношення, вирізали заміщення, плодоношення. Ось так. Знову у нас заміщення, ось плодоношення. Витримую відстань. Так. Ось у нас заміщення, цю гілочку зрізаю і ось плодоношення. Ось таким чином відбулося обрізування цієї гілочки по типу ланки, плодової ланки. Так, обрізаємо слідуючу гілочку. Ну, так як вона підмерзла, ось видно, що підмерзла, я не можу її лишити. Я вирізаю повністю. Так, отут буде заміщення, а ось тут буде плодоношення. Вирізаю, ця гілочка йде вниз, вирізаю, оставляю плодоношення. Верхню гілочки зрізаю.
Середини вирізаю, для того, щоб зробити більший кут відходження гілочки від гілочки. Верхню зрізаю. Тут у нас залишається слідуюче. От плодоношення, одне заміщення і знову плодоношення. Нижню гілочку вирізаю. Цю гілочку вирізаю, тому що вони будуть в подальшому рости і мішати одна одній. Тому обрізаю слідуючим чином. Заміщення, плодоношення. Витримую відстань дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Ця гілочка в нас буде на заміщення, ця гілочка в нас на плодоношення. Опять вирізаю зайві. Так. Ця гілочка на плодоношення. Ось тут буде у нас заміщення. І ось так я закінчую обрізання. Так. Це буде у нас слідуюче. Заміщення, плодоношення. Плодоношення, заміщення можна плодірувати. Плодоношення, заміщення, плодоношення. Враховуючи те, що тут відстань маленька, можна цю вирізати, оставити одне заміщення. Знизу зрізаю, зрізаю, залишаю заміщення, залишаю плодоношення, залишаю заміщення, плодоношення, вирізаю зайві, заміщення і ось так буде плодоношення. Плодоношення, нижню зрізаю. Це на заміщення гілочка, сучок на заміщення, а це гілочка на плодоношення. Далі у нас заміщення і ось останнє буде плодоношення. Знизу зрізаю гілочку. Маленькі гілочки тут і є декілька бруньок, тут одна, а тут дві плодоносні. Хай вони так і залишаються. Це буде заміщення, це буде плодоношення. Заміщення і плодоношення. Так. І знову заміщення, плодоношення. Вирізаю зайві. Так, заміщення, ось плодоношення. Зайву вирізала на заміщення і цим закінчується обрізування цієї гілочки. Нижні гілочки зрізаю. Так.
Верхні гілочки зрізаю і знову заміщення, плодоношення. Відстань витримую, відстані немає. І враховуючи те, що подальше нема гілочок, можна залишити ось так. Заміщення, плодоношення. І знизу зрізаємо заміщення і ось тут закінчуємо плодоношення. Також вже обрізана і ця гілочка. Зверху зрізаю і знизу всі зрізаю. Бокові буду направляти на урожай. Гарна гілочка на плодоношення, ця на заміщення. Заміщення ось так, ось так плодоношення буде. Так. На цій гілочці ось тут закінчиться, це буде заміщення, це буде плодоношення. Так, плодоношення, заміщення і ось так плодоношення. Тут вирізаємо і одна ланка. Заміщення дві бруньки. Дивимося, звертаємо увагу. Ось гілочка таку відстань має тільки ростові брунячки. Тому ми звертаємо обов'язково увагу, коли вкорочуємо на урожай, на плодові бруньки. Так, це вниз росте, вирізаємо. Зараз я перейду. Так, цю скорочуємо, цю зрізаємо гілочку. Скорочуємо на урожай. Так, середню і нижню видаляємо і опять по типу ланки. Ця краще на плодоношення, ця на заміщення. Витримуємо відстань на заміщення, ось на плодоношення. Ще раз заміщення і закінчується обрізування. Красива гілочка, гарна гілочка, гарні плодові бруньки, ми її залишаємо на плодоношення. Ця маленька піде на заміщення, витримую відстань дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Цю залишаю, бо вона гарна на плодоношення. Тут на заміщення. Опять витримую відстань.
Так, продовжуємо обрізування слідуючої гілочки. Знизу росте гілочка, видалили, залишили на плодоношення. На плодоношення, так як є тут брунячки, ця гілочка йде на заміщення. Видержуємо відстань, витримуємо відстань на плодоношення і таким чином закінчуємо обрізування, а це на заміщення цієї гілочки. Всередині крони росте, я обрізаю гілочки, які ростуть всередину крони знизу і зверху. На плодоношення залишила гілочку і сформую одне, одну ланку. Оце буде на заміщення, ця гілочка на плодоношення. Гарна гілочка йде на плодоношення, заміщення. Так, знов плодоношення у нас. Гілочка на плодоношення. Цю гілочку вирізаю, так як вона йде всередину крони. Заміщення, плодоношення, заміщення і плодоношення. Так, вирізаю зайві гілочки, заміщення, плодоношення. Ця красива гілочка на плодоношення, шпорця буде на заміщення, цю гілочку вирізаю, знову заміщення і ось так плодоношення. Так, це буде правильно. Так. Зломану гілочку зрізаю. Ось так. Цю гілочку у перегибах і в пазухах гілочок знімаємо. Так. Залишається ланка. Ось так. На заміщення і на плодоношення. Тут також плодова ланка. Ось був сучок на заміщення в прошлому році. В цьому році виросла гілочка на плодоношення. Ми не можемо два роки підряд відрізати одну і ту ж саму гілочку на заміщення. Обов'язково треба звертати увагу. Ця гілочка буде на заміщення, дві бруньки, два вічка мати, і ця гілочка на плодоношення. Знизу гілочки зрізала. Так.
Цю видаляємо так, як вона йде всередину крони, заміщення, плодоношення, ось заміщення, плодоношення і вкоротили. Знизу ростущі гілочки відрізала. Так. Це буде плодоношення. Далі заміщення, плодоношення і ось так плодоношення. Ось ця деревина обрізана по типу плодової ланки. Тобто сучок на заміщення – це кусочок деревини, яка має два вічка, і ця гілочка готується під урожай майбутнього року. Тобто на ній утворюються бруньки і проходить фенологічна фаза диференціації квіткових бруньок і утворення елементів квітки. І ми на слідуючий рік її обов'язково залишаємо на урожай. Гілочка, яка стала, яка залишилась в цьому році на урожай, ми її спрямовуємо дійсно на урожай цього року. В подальшому обрізування заключається, це вже буде літнє обрізування, де будемо проводити пасинкування, пінцировку пагонів, тобто виломувати лишні пагони, які не несуть на собі урожай, а тільки загущають крону. І якщо треба зупинити фенологічну фазу росту, то ми будемо робити пінцировочку. Дякую за увагу, бажаю всім здоров'я.